Всім привіт! І так, daewoosens. Була проблема, пропало світло вогнів заднього ходу. По-перше, рекомендую перевірити оцей от запобіжник. Правий ряд, другий зверху. Поміняти містами з іншим запобіжником та візуально подивитися, чи він цілий. Якщо запобіжник цілий, йдемо далі і перевіряємо наступне з'єднання. Під акумулятором просовуємо руку, зараз вам покажу, до оцих контактів. Знімаємо, чистимо і перевіряємо. Мені це допомогло, і вогни працюють. Зима, багато окисі, вологи, тому можуть бути проблеми. Якщо це не допомогло, тоді прийдеться прозванювати всі проводки та шукати, в чому проблема. Всім дякую за увагу, з вас лайк, кому допомогло.